Слава Україні! Сьогодні 2 вересня вже в нас. Сьогодні хочу розповісти про біологічний метод визначення урожайності, конкретно по сої, яким я користуюся. Ну, коли є час, коли є бажання, в принципі, тоді йду, беру і приблизно рахую, що воно виходить. Значить, на сьогодні що в нас? Соя. Три зразки в мене є. Як відбирались зразки? Значить, беру одну десятитисячну частину гектара, тобто у нас було міжряддя 70 в всіх трьох випадках. Довжина рядка при 70 міжрядді у нас виходить 14 300 метрів, якщо округлено, то з проміжку 1,43 м я вирізав рослини, які були на даному проміжку. У нас три варіанти. Перший варіант — класична соя РЖТ Сальса. Норма висіву тут десь орієнтовно 12-13 штук на метрі. ПС 0074 орієнтовно 25 штук на метрі. І далі Сальса, але вже норма висіву тут у нас була десь 22-23 штуки на метрі. По факту, скільки в нас густота, ну, тобто висівав я на метрі, а вирізано рослин з 1,43 м, щоб ви розуміли. Тут у нас залишилося 13 штук на даній відстані 1,43 м, тобто густота стояння десь 130 тисяч на гектар. Тут у нас залишилося 18 штук на метрі, але це під посадкою було вирізано. Ну, коротше, бо вона ще зелененька, ця соя, під посадкою це згоріла, під посадкою вирізав. І Сальса, 70 міжряддя, тут 23 штуки на відрізку 1,43 м. Тобто 230 тисяч на гектар густота стояння. Ну, ось воно і видно по рослинах. Тут вони такі тонші стебла, бобів менше. А тут стебла, ну ось дивіться, є навіть і такий ось екземпляр, і по бобах видно, що вони тут густіше. Що робимо далі? Далі ми робимо, лущимо варіант, множимо на 10 тисяч, отримуємо біологічну урожайність гектара. Лущимо, важимо на 10 тисяч. І тут так само. Зараз я ці всі варіанти розлущую і важу, і кажу вам тоді, що вийшло по кожному з варіантів, яка у нас є біологічна урожайність. Для більш конкретно, ну, для більш точного отримання результатів бажано зробити отаких замірів по полю штук 4-5, в кращих, в гірших місцях, тоді у вас буде більш адекватна картина. Конкретно я беру, ну, вже на око так дивлюся, середнє щось там соя, щоб така була. І відповідно беру, важу, міряю, дивлюсь, що з цього виходить. По сої S207, в принципі, я робив теж один такий замір. У мене вийшло, скільки в мене вийшло? Там міжряддя було 25, То я, якщо міжряддя 25 10 тисяч ділимо на 0,25, отримаємо довжину рядка 40 тисяч. Ділимо на 10 тисяч, відповідно з 4 метрів потрібно було вирізати нам рослин. З 4 метрів я вирізав, там вийшло в мене 46 рослин. Це все діло перелущив, зважив, отримав біологічно 18 центнерів з гектара. По факту вийшло 15 центнер. Вчора порахував, вчора домолотив її цю ультраранню, порахував площу, порахував точну вагу і отримав такий результат. Тобто біологічна була 18, отримав по факту 15. Але, ну, втрати там можливо, плюс я так по полю дивлячись, по тому вибрав все-таки, мабуть, трошки кращий варіант, ніж був середній по полю, скажімо так, то відповідно, ну, може бути. Дана методика працює. Попередні роки теж користувався, там плюс-мінус пару центнер. В принципі, один раз так само згорівшу під посадкою взяв, це, мабуть, 22-й рік був, вирізав, біологічна була 27, по факту я ті площі закрив 30. Ну, тобто, в залежності, кажу, щоб більш точний результат отримати, треба взяти штук 4-5 проб, хоча б по полю вилучити, зважити, і тоді матимете приблизний результат. Ну і плюс там похибка на вологу, можливо, якщо там вологість трошки вища, і похибка на втрати, що може бути. Ну, ось так. Зараз я тоді, в принципі, це все діло вилущую і показую, що вийшло по вазі. Так, значить, ось облущив сою PS0074. Ось так вона виглядає. В принципі, насіння в неї таке досить крупненьке, непогане. Мені подобається. Рубчик у неї такий, бачите, та ну чорний, ну воно крупніше з 0035. Значить, вага даної наважки виходить 113 грам. Множимо на 10 тисяч, 11,3 біологічна урожайність. Але, повторюся, це під посадкою, де вона згоріла. Тобто, якщо у нас буде, ну, в полі вона ще зеленіша, там таке, де є тільки буріть почали, є ще й зелена, то я думаю, в полі ситуація має бути краща. Але в загальному ось така соя. Є ось на ній ось така штучка. Ну, на 0035 теж таке присутнє. Так, ну, в общем, ось так, як це працює. Почистили, зважили, помножили на 10 тисяч і маємо результат. По вегетації ще два слова скажу. У мене на одному полі вона сіяна була і трошки не вистачило, досівав 0035. То 0035 він росте вище сантиметрів на 20, і він таке, як трошки пізніше, я б сказав. Бо сіяно в один день, а ця вже жовтіша, 74-та, а 35-й трохи зеленіший. Ну, це таке візуально, поки що не дуже зрозуміло, того що вона там теж згоріла.
Так що подивимося. Але в загальному насіння в цієї крупніше. Ну, мені вона, боби в неї теж такі товстіші, налитіші. Мені ця соя більше подобається, якщо чесно. Ну, подивимося, що вона по урожайності покаже. Глянемо. Ну, в принципі, її також планую ще залишити, спробувати, що вона покаже. Насіння в загальному, ну, ось бачите, є койде таке бубнявеньке, ось як оце, наприклад. Але в загальному, ось дивіться, яке по крупноті є. Більш-менш адекватне. Так що так, це чисто я взяв цікавість моя глянуть, що воно покаже, це насіння. Ну, а далі зараз чищу РЖТ, подивимось, що там буде. Так, ну і ось получив я, значить, ментор. Вийшов він ось такий. Вага наважки склала порядка 203 грами. 203 грами і ось таке насіннячко. Ну, ото дві то сире. Там оте, що крупне дуже оце ось. А так ось таке насіннячко. Тобто у нас біологічна урожайність по РЖТ сальці на 70-му міжрядді з нормою 130 тисяч на гектар складає орієнтовно 20,3 центнера з гектара. Ну, це таке. В принципі, це теж згорівша ділянка. Ну, як згорівша? Вона в затишку. Вона найшвидше вегетувала, найшвидше й дозріла, отак скажу. Це не найгірша ділянка, в принципі, теж досить непогана. Але, ну, 23. Подивимось, по полю, я думаю, 23 не буде в середньому, якщо глянути. Ну, а там хто зна чим чорт не жартує. Подивимося, побачимо. Ну, ось таке насіннячко. Ну, тут видно, що воно трошки, як бачимо, є і зелененьке трапляється, але в загальному жовте, гарне, крупне, досить непогано. Це 70 міжряддя, 130 тисяч на гектар. Так, долущу потім ще 70 230 тисяч і подивимось, що там вийде. Так, зробив і третю наважку. Вийшла вага 163 грами. Це тут вони дві вкупі. Ця, що була з 70-го міжряддя, 13, ой, 130 тисяч, і з 70-го 230 тисяч. Цікавий момент. Із, скільки я там казав, 203 грами, да? Із 70-го 130 тисяч. Вага наважки, тобто 23 біологічна урожайність, а тут 161 грама, тобто 16,1 біологічна урожайність. І от думай, як густота впливає на урожай. Я вже, якщо чесно, ну, починаю задумуватися. Тобто більша густота у нас вже показує в таку засушливу пору меншу урожайність. Цікаво, звісно, виходить, ну не знаю. А що я ще хочу добитися цими моментами? Ну, коли. Що я ще добиваюся цими моментами, коли Роблю ці біологічну урожайність міряю. Перше, біологічна урожайність, само собою. Друге, це у нас пробую боби, як вони лущаться. Тобто, чи розтріскуються вони, стійкі до розтріскування, чи не стійкі. Перевіряю оцей момент. Це другий момент. І третій момент, що я перевіряю, це висоту кріплення нижнього боба з усіх рослин. Тобто передивився, потрогав, перещупав і побачив, оцінив і все. Тобто я оцінюю сорт не тільки по урожайності, а й по висоті кріплення нижнього боба і до стійкості до розтріскування. По класичній сої, в принципі, в мене по моїх сортах ніколи питань не було. Цей сорт я посіяв вперше, РЖТ Сальса, але дивлюсь, він дуже схожий з Ментором. Теж розлущується дуже важко, ну, тобто до розтріскування буде стійкий. І що там ще? І ПС цей, в принципі, до розтріскування також стійкий, але в нього висота кріплення нижнього боба по прямому посіву в перший рік виходить не дуже добре. Ну і взагалі погодні умови не дуже добрі були цьогорічні для цих сортів. Ну, не знаю, 74-й поки що з того, що я бачу, я залишу, посію. Сальсу також, в принципі, розглядаю. Тож теж, може, сіятиму трошки класичної сої. Ну і далі тоді ще два сорти в мене очікують, то подивлюся. Ну, ось такий короткий, це як він називається, бекстейдж, да? Визначення біологічної врожайності. Як це найточніше зробити. Бо з метром квадратним ото бігать, то херня така. Я колись пробував, то якщо ти вирізаєш метр квадратний, це я по пшениці грався ще на 15-му міжряді, то там урожайність чуть не в два рази більше виходила. Чогось, не знаю чого. Ну я брав отакий метр на метр, мабуть, я неправильно робив. Мабуть, неправильно робив, ну, не знаю, не виходило. А от коли по рядку 70 міжряддя, взагалі без питань. Вирізав, порахував, зважив, на 10 тисяч помножив, отримав результат. Все. Ну, це так. Короткий такий відступ по відео. Кому цікаво, то дивіться, оцінюйте. І по цьому, ну, не знаю. Якось так. Діліться своїм досвідом. Чи ви таке робите, чи не робите. То цей. Не забуваємо підтримати Збройні сили. Хлопці ще й досі збирають на авто, так що давайте їм допоможемо. Посилання на банку, на збір буде в описі до даного відео. Все, дякую всім за увагу, всім пока.